Вітаю, друзі! У зв'язку з великою кількістю запитань стосовно статусу осіб, яких було виключено з військового обліку та автоматично поновлено, дуже важлива інформація щодо підстав виключення та автоматичного поновлення. Так, відповідно до статті тридцять сьомої Закону України про військовий обов'язок і військову службу, виключенню з військового обліку у відповідних районних чи міських Т Ц К підлягають особи, перше, які померли або визнані е, безвісно відсутніми, особи, які втратили громадянство, особи, які визнані непридатними до військової служби. Ще раз звертаю увагу, що особа визнана непридатною до військової служби, є відповідна відмітка у військово-обліковому документі, то ця особа вже втрачає статус військовозобов'язаного і дія законів України про військовий обов'язок та військову службу, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію на, на, на цих осіб вже не розповсюджується. І четверте, це особи, які досягли граничного віку перебування в запасі. Окремо хочу зазначити щодо осіб, яких визнано тимчасово непридатними. Так от, якщо вас визнано тимчасово непридатними до набрання чинності закону тридцять шість двадцять один про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист, то відповідно до прикінцевих положень цього закону ці особи повинні пройти В Л К, медичний огляд з метою визначення придатності на протязі дев'яти місяців, а саме до п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І ще звертаю увагу стосовно осіб, яких було визнано інвалідами другої та третьої групи з, у період з двадцять четвертого лютого двадцять другого року до дати набрання чинності закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку, це закон номер тридцять шість тридцять три. Він набрав чинності вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Так от, якщо вам було встановлена інвалідність саме в цей період з двадцять четвертого лютого двадцять другого по вісімнадцяте травня двадцять четвертого, то ви, то ці особи повинні повторно пройти медичну експертизу з метою підтвердження інвалідності свого статусу. І е, окремо зазначу стосовно осіб, е, які досягли граничного віку перебування в запасі, е, тому що е, ми всі знаємо, що з тринадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року цю планку було піднято до шістдесяти років, цей граничний вік. Якщо особа була виключена саме до тринадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, то стосовно позиції Т Ц К, от, ці особи повинні автоматично поновитися на військовому обліку. Вот. Так що у, у вас два варіанти. Або ви поновлюєтесь на військ-, на військовий облік та проходите В Л К з метою визначення придатності, або ви йдете в суд і намагаєтесь захистити свої права у суді, тому що ми всі знаємо положення статті п'ятдесят восьмої Конституції України, згідно якої закони України та нормативні, інші нормативні правові акти, вони не мають дії, зворотної дії у часі, крім випадків, коли скасовують або пом'якшують відповідальність особи. Вот. Так от, і прошу не путати виключення з військового обліку та зняття. Виключення з військового обліку з цього моменту статус особи, це особа вже не військово зобов'язаний, тому вона дію законів України про військовий обов'язок військового, щодо військового обліку, щодо мобілізації вже на ці, на цю особу не розповсюджується. А зняття з військового обліку – це просто переміщення особи, особової, облікової, особово-облікової справи з одного Т Ц К до другого, з одного органу до, до іншого органу у зв'язку з зміною військово-облікових даних, змін, зміною місця проходження служби, місця отримання освіти або місця перебування чи проживання цієї, цієї особи. Дякую за увагу. Знайте свої права, захищайте їх, а краще звертайтеся за захистом до професіоналів. Дякую.